Добрий день! Ви втомились отримувати низькі врожаї помідору? Вас не задовольняє якість та товарність вашої продукції? Ми маємо готове рішення. Новинка червоноплідного томату від компанії Cora Seeds C R X сімдесят вісім сімсот тринадцять. Рослина досить потужна, рекомендується для вирощування у весняно-літньому та літньо-осінньому оборотах. Дуже гарно зав'язує плоди, починаючи з першої китиці. І за рахунок потужної кореневої системи, е, дозволяє отримувати як мінімум вісім-десять китиць, е, гарної якості. Гібрид формує красиві плоди плоскокруглої форми, має відмінний червоний колір, високу щільність, вага плодів двісті вісімдесят — триста грамів, е, має таку легку ребристість, що робить дуже привабливий товарний вигляд плодів у ящику, ви можете бачити. Відмінно зав'язує плоди, я вже про це казав, знизу до верху. Зараз гібрид пропонується в дуже зручній упаковці по сто насінин, що задовольняє потреби як маленьких домогосподарств, так і великих виробників, і має дуже привабливу ціну. Питайте в магазинах вашого міста гібрид C R X сімдесят вісім сімсот тринадцять.